Ще один день жалоби у Кам'янці-Подільському. 20 грудня громада на щиті зустріла Олександра Мітіна. На його долю випало чимало випробувань. Народився Олександр на Донеччині. Там створив сім'ю, працював, радів народженню донечки. У 2014-му їхню оселю знищили окупанти. З батьками та чотирирічною донькою Олександр Мітін переїхав до Кам'янця-Подільського. Влітку 2024-го отримав повістку. Виконував бойові завдання на Харківщині. Загинув 23 листопада 2024 року внаслідок ворожого обстрілу.
Я його знаю до війни, і ще як почалася війна там, в Луганську, вони переїхали сюди з дочкою, і ми їх зразу з ними познайомилися, так як його сестричка робила в нас в парикмахерській, і ми так здружилися, і він до нас приходив, і дівчинку ми дуже виростили, считай, ми її в садик вдівали на утренники, бо вона така маленька до нас прийшла.
Виростили.
І Саша дуже хороша людина. Що не взяв, все він вміє, все він міг зробити. І дуже він, ніколи не обіде нікого. Він мені як син, такий рідний став. А дитина, навіть не знаю, слов немає. Дуже хороша людина.
Це мій дядько.
Дякую.
Це найщиріша, найдобріша людина, яку я знала за все життя. Безвідмовний, самий кращий. Він готовий завжди був прийти на допомогу. Неважливо, день, ніч, хочеться йому чи не хочеться. Він як брат, він просто мені був як старший брат. Мріяв заробити на квартиру, хотів кращого життя, хотів жити з донькою в квартирі, щоб в неї була своя кімната.
Вони як приїхали, вони не мали де жити, жили у мами її, общежиттю, а потім помаленьку помогли їм купити кімнатку, що вони вже мали своє жилье. І в нього була мечта, квартира, щоб дочка його жила.
Хотів кращого життя.
Да. Дуже хороша людина, хай спочиває з Богом. Царство йому небесне.
21 січня 2025 року Олександр Мітін мав би святкувати свій 40-річний ювілей. На жаль, не судилось. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.